Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні розказати вам про бентамок трошки. Такі вони крупні яйця несуть. Я їх спеціально поставив в інше гніздо, щоб показати. От, може, буду їх лишати, щоб сідали курочки дві на яйця, тому що в мене дві. Читав в коментарях, для чого я обрізав крила курам. Ну, в принципі, знаєте, тут погоджуся з тим, що трошки стрес у них. Саме у бентамок, у великих курей взагалі нічого не було, ні яйценоскості, то, що накривають гірші яйця, то так. Але причиною того, чому я обрізав крила, було саме те, що вони перелітали дуже сильно і залітали на дах зимою, обморожуючи собі лапи. В принципі, бачив кожного блогера, ну, в більшості блогерів, що вони обстригають бентамкам крила, бо вони літають дуже сильно. <clears throat> В принципі, мені також подобається, коли бентамки сильно пролітають там. Ну, це красиво виглядає, якщо чесно, але ну, потім вони десь полетять, і в мене був такий навіть випадок, що ці бентамки залетіли були на паркан до сусіда, і там їх чуть не з'їв пес, тому весною вони так не літають, ну зимою це треш. Я їх випускаю на вулицю трошки, тому що треба світло бентамка. Цього року потрібно провести сюди в сарай світло, крутити лампу і щоб освічувалось приміщення, вони тоді будуть радувати яйцями і сідати також. От. Але я їх випустив на вулицю, і вони через те, що бачили сніг, залітали на самий верх, і потім я їх дуже довго скидав. Мені цього не потрібно. І ну, це трошки трагічні історії були з бентамками, так що не хочу я більше такого, краще їх зимою буду тут закривати. Ну, крила, в принципі, обрізати вони яйця тоді ще не несли, тому що була молода, а шишка вона зимою не несеться, тому що світла нема, відповідної температури там. Тому і планую розводити їх побільше. У мене є три курочки молоді, дві старіші. Планую посадити зірку і шишку по одному разу. Можливо, якщо буде сідати ще якась велика курка, поставлю в переміжку бентамки і такі. Ну, бентамчині, бачите, досить крупні яйця. Тому цій породі також ставлю лайк. Якщо буде можливість зняти відео, як правильно обрізати крила, то я знімлю і покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.